Всім привіт! В даному відео ми поговоримо про те, як оплатити штраф за неправильну парковку транспортного засобу, який був виписаний інспектором з паркування, не поліцейським, а інспектором з паркування. Штраф був виписаний в місті Львові. Насправді ці інспектора діють дуже підло, дуже підло і несправедливо. Ну, напевно, так кожен вважає, хто отримав штраф, але в даному випадку, по-перше, знак там три тридцять чотири поставлений з порушеннями, він приліплений прямо на будинку, на жилому будинку, а не встановлений так, як він має бути встановлений попри проїжджу частину. По-друге, він мені виписав штраф за частиною третьою сто двадцять другої, що означає, що я заблокував проїзд, виїзд чи заїзд до якоїсь прилеглої території, чи просто заблокував дорогу. Цього не було, я припаркувався з правої сторони. Проїзд там був, і на фотографіях видно, що машини проїжджають, і там пів метра ще залишається від проїжджаючої машини і мого транспортного засобу. Але, е, цей інспектор підло мені виписав третю сто двадцять другої, виписав так, щоб мене там не було, щоб він мене не бачив. Е, напевно, сидів десь в засаді і чекав, поки я вийду з транспортного засобу, тому що мене не було буквально сім хвилин, я тільки зайшов в магазин, запитав, чи є товар, товару не було, я повернувся в машину, сів і поїхав. І по дорозі побачив, як ця квитанція болтається у мене під дворниками. Ну, менше з тим, санкція даної статті – це шістсот вісімдесят гривень. Але якщо ми оплачуємо цей штраф протягом десяти днів, що я зроблю, то ми маємо право оплатити п'ятдесят відсотків, це триста сорок гривень, і штраф буде вважатися повністю погашеним. І так, для оплати даного штрафу я переходжу в Монобанк. Далі Монобанком ми переходимо в пункт «Інші платежі», ось цей чорний кружечок під моєю карточкою справа. Інші платежі натискаємо. Далі логічно перейти в категорію штрафи за порушення П Д Р. Давайте ми перейдемо, але тут сервіс зараз недоступний. І цей сервіс не стосується оцих штрафів інспекторів паркування. Акуратно з цим, тому що це трошки не те. Це ми зараз оплачуємо міський бюджет міста Львова. Тому повертаємося назад і нам потрібно зробити платіж за реквізитами. Тому ми в категоріях обираємо платіж за айбан, третій пункт зверху. Це особливість оцих штрафів за от паркування, які виписані інспекторами з паркування, не поліцейськими. Далі нам потрібно ввести айбан. Айбан у нас номер рахунку зазначений на ось цій квитанції, яку залишив мені наш інспектор з паркування. Ось цей айбан ми вводимо. Далі натискаємо кнопочку «Створити платіж». І нам підтягнуло реквізити. Одержувач ГУК Львів, Львівська Т Г. Ми перевіряємо це з нашою квитанцією. Ось тут, де написаний отримувач. У нас ГУК Львів, Львівська Т Г два один нуль вісім один один нуль нуль. Все правильно підтягує.
ЄДРПО також правильно у нас підтягнуло. Отже, ми правильно ввели наш айбан з квитанції. Далі нам потрібно написати суму, яку ми будемо сплачувати. Ми ставимо триста сорок гривень. У наш штраф шістсот вісімдесят гривень, але ми оплачуємо його в межах десяти днів з моменту винесення даної постанови, тому ми оплачуємо половину, п'ятдесят відсотків, і штраф буде рахуватися повністю погашеним. Для чого це зробили? Ну, ви розумієте, як я вам вже сказав, штраф досить підло винесений, тобто там не третя частина сто двадцять другої, якщо з ним звернутися в суд, то суд оскаржить дане рішення і постанова буде скасована. Але не забуваємо, що збір судовий зараз в межах чотириста сімдесят п'ять гривень, і є ризик все-таки, що суд прийме не вашу сторону. Тому вигідніше оплатити цих триста сорок гривень, нехай вони мають, нехай вони їдять. Буду надіятися, що ці гроші підуть на якісь добрі справи, а не в кишеню садовому, який наказує отак підло своїм підлеглим штрафувати людей в такі складні часи. І так, коли ми все внесли, ага, ми ще не все внесли. Давайте натиснемо цю стрілочку зліва вниз. І у нас ще є призначення платежу. І знову ж таки, для того, щоб правильно написати призначення платежу, відкриваємо свою постанову, піднімаємо, опускаємося в самий низ. Ось тут в відривному талоні є призначення платежу, оплата штрафу згідно повідомлення і обов'язково вказуємо серію і номер даного повідомлення. Це є той момент, який вас ідентифікує. У мене також така особливість, що я водій, але автомобіль не мій. Тому обов'язково внести ось цю серію і номер повідомлення, і таким чином ми знімемо штраф з даного автомобіля. Ну, принаймні, це так має працювати, і мене запевнили в цій підлій організації, що воно так і працює. Тому так і пишемо. Призначення платежу, оплата штрафу згідно повідомлення такого-то. Англійські літери чи латинські літери ел ве у нас. І далі пишемо номер. Обов'язково перевіряємо, щоб не було ніяких помилок. Як бачите, ось тут у мене згідно, а не згідно. Потрібно, щоб не було помилок, тому що звіряє система, і якщо буде помилка, вона може не підтягнути вашу оплату. Ось так. Тому оплата штрафу згідно повідомлення. Все правильно. І перевіряємо серію і номер повідомлення. І після того, коли ми все ввели, коли все перевірили і все правильно, натискаємо червону кнопочку «Далі». Знову ж таки, ще раз можемо перевірити дані. З цього моменту ще можна повернутися назад, нажавши стрілочку вверху зліва, назад. І ми повертаємося знову в форму, де ми можемо ще виправити свої дані, які ми ввели. Ось. Можемо. Ну, я просто так суму ще раз написав далі.
І так, знову ж таки перевіряємо все, чи все правильно. І коли все перевірили, натискаємо внизу кнопочку «Оплатити» і сума наша триста сорок гривень. Натискаємо. Платіж надіслано, готово. Давайте повернемося в наші карточки, в меню наших карток. І ось є повідомлення про те, що в бюджет зараховано наш штраф. Натискаємо на ось цей останній платіж для того, щоб побачити квитанцію. Зараз він загрузиться. Так, гроші знято, як ви бачите. І далі нам, в принципі, потрібно отримати квитанцію на всякий випадок. Взагалі вони запевняють, що штраф автоматично вони зарахують, все окей, якщо ви правильно ввели ось це призначення платежу. Але давайте ми все-таки отримаємо нашу квитанцію. Для цього опускаємося вниз, натискаємо «Надіслати квитанцію». І ось формується наша квитанція про оплату штрафу. І прямо звідси ми можемо дану квитанцію відправити їм же на їхній телеграм-канал, цю Львівську службу безпеки, для того, щоб вони е, мали підтвердження про те, що ми оплатили штраф. Давайте так і зробимо. Натиснемо на значок телеграму. Зараз я їм тут уже писав повідомлення. Опустимося вниз. Ось це їхній канал, інформаційна лінія У Б М. Вибираємо їх і натискаємо внизу справа на значок ось цей телеграму, на ось цю стрілочку, відправляємо їм квитанцію про те, що ми оплатили штраф. Давайте напишемо коротеньке повідомлення. Відправимо їм. На всякий випадок я їм ще написав окремо повідомлення, що я оплатив штраф, тому що від них я так зрозумів, що можна багато чого очікувати. Ну і на цьому в мене все. Тепер ви знаєте, як оплатити штраф, який був винесений за неправильне паркування інспектором з паркування місцевої влади. В даному випадку міста Львова. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, попереду ще багато всього цікавого і корисного.